В нас є десь приблизно півгодинки, щоб я записала цей ролик, бо темнішає рано, тому розпочнемо. Це буде моя, моя розповідь від щирого серця. Я довго думала, розповідати вам це чи ні, але прийшла до висновку, що, мабуть, це буде для когось корисно. Мій приклад, моя історія, моя нелегка, складна, дуже тяжка <laughs> історія мого життя. Взагалі, я вам не розповідала свою біографію, тому розпочнемо, мабуть, з неї. Я народилася і виросла в місті Харків, я навчалася у школі доволі добре, потім я поступила на бюджет в університет, е- ні разу не злітала зі стипендії, хоча і прогулювала, і всі ці моменти в мене були, але зі стипендії не злітала і навіть закінчила магістратуру. Ось. Цим я взагалі не пишаюсь, але диплом в мене є, і слава Богу, батьки задоволені були на той час. Він мені так і не знадобився по життю. Ось. До чого я це все? До того, що життя в мене було непогане, дуже гарна в мене любляча родина, батьки мені ні в чому ніколи не відмовляли, в мене було все і навіть більше в дитинстві, але якось так склалося, що десь в чотирнадцять років я е- спробувала алкоголь. Перший раз у житті я спробувала алкоголь, і мене, е- враховуючи те, що я була дуже сором'язливою дитиною, я була дуже закомплексованою дівчинкою, на мене не звертали уваги хлопці, особливо ті, які мені дуже подобалися, вони взагалі а, сприймали більше інших дівчаток. Я була така у тілі, повненька, не скажу, що товста, але така повненька, а, взагалі без смаку в одязі, така звичайна дівчинка, дуже наївна, я і зараз дуже наївна, дуже щира. І ось так трапилося, що мені алкоголь зайшов. Ось знаєте, коли це був той момент, коли я зрозуміла, що цього мені не вистачало по життю для того, щоб трішечки мене, знаєте, так, мою сором'язливість здвинути. І ось після цього першого разу, це було у школі, я зрозуміла, що я більше без алкоголю не зможу, мені дуже сподобалося, і потрошки, потрошки весь час ми то гуляли, то прогулювали, і потрошку якось це все, ну це виглядало як баловство, знаєте, нічого такого серйозного, але мене затягнуло. І затягнуло мене на п'ятнадцять років. І ось зараз те, що я скажу, ви, мабуть, не повірите, мало хто в це вірить, але в мене був алкоголізм другої стадії. І насправді три роки тому я закодувалася Мені важко про це казати на широку аудиторію, але я сподіваюся, що, що ніхто мене не осудить, хоча мені вже пофігу, якщо чесно. Я цей момент пройшла, прожила, і це був мій урок життєвий. І я так, в мене був алкоголізм другої стадії. Я майже, майже спилася до кінця, ви мене не бачили. Хоча, мабуть, я вставлю ось тут якісь фото. В мене лишилось дуже мало фото, тому що я все видаляла. В мене були і відео, мене знімали, щоб потім мені показати, що я витворяю в цьому стані. Е, були і фото, але я все це підчищала. Я гадала, що мені це ніколи в житті не знадобиться. І взагалі я, мабуть, вам так скажу, що я до останнього думала, що я е, буду алкоголіком. Я знала вже, мабуть, коли я навчалася в університеті, я знала, що я алкоголік і що в мене проблеми. Але е, в мене дуже такий міцний організм, і випити я могла кінськими дозами. Я могла випити нуль п'ять водки, запити все це двома літрами пива і ще розвести всім, допомогти дойти по домах. Тому я вважала, що я алкоголік, але я такий, знаєте, битовий алкоголік, мені це не заважало, і все було радісно і добре до того, мабуть, моменту, коли я вже почала просинатися і в мене лишався перегар. Тоді вже до мене почали такі думки доходити, що це вже якась проблема. Але все було чудово і, в принципі, всі ці посиділки кожного вечора я вживала алкоголь кожного вечора. Коли були вихідні, я вживала зранку і до вечора. Але запойним алкоголіком я не була. Я була саме битовим алкоголіком, побутовим. Це той, який працездатний, він виконує всі свої функції. В мене ще й дитина, і я за дитиною доглядала. І, в принципі, одне одному не заважало, якщо не зважати мої... Коли я вже перебирала конкретно, тоді так, ну, але я відповідально перебирала, так скажемо. Я знала, що чоловік вдома, тоді я дозволяла собі піти в алкогольний світ. Ось. Навіщо я це все вам розповідаю? Я сподіваюся, що хтось, хтось з такими ж проблемами, але, а можливо, хтось, хто починає тільки знайомство з алкоголем, подивиться це відео і, можливо, комусь я поставлю мізки на місце, тому що це гірший наркотик в нашому житті. Алкоголь – це дозволений наркотик. Алкоголь в нас стоїть в супермаркетах, в продуктових відділах. І недаремно це відбувається, недаремно це дозволений наркотик, тому що він дуже непомітно входить в наше життя і затягує людей, які, знаєте, у яких, якихось проблемах, у комплексах, у чомусь чогось людини не вистачає, і вона закриває все це алкоголем, або сумно по вечорах, знаєте, нічого робити. І це все переростає в таку залежність. У мене була залежність настільки сильна, що я не знала, як жити це життя без алкоголю, тому що я дуже рано з ним познайомилася, мені було чотирнадцять років. І можна сказати, що коли я закодувалася ось три роки тому, ось вісімнадцятого ноября, як українську я досі не вивчила, буде ровно три роки, як я закодувалася. І мені було настільки лячно зробити цей шаг. Але я розуміла, що без кодування я не витягнуть мене. В мене вже почало барахліти серце. Я сама собі пару разів навіть не викликала швидку ледве, ось трішечки лишалося до, знаєте, серце коли зупиняється, потім такий різкий бах, потім знов зупинка, ось таке в мене було. Я ходила на роботу з перегаром, в мене завжди було дві пачки холсу, це люда, льодяники такі лісові ягоди, і вони добре перебивають запах перегару, але все одно від мене штиняло постійно. І це був просто круг сансари нескінченний якийсь, це стан ось цей, завжди тобі погано, а якщо тобі не погано, то ти вже п'яний. І це все по колу. І я, я не знаю, я вам так сумбурно це все розповідаю, тому що це така велика історія у п'ятнадцять років, яку неможливо розповісти швидко. І, мабуть, на моєму каналі я буду затрагувати тему алкоголізму, тому що це дійсно проблема. Дуже мало людей, які не вживають алкоголь зовсім. А, праздники, свята, ось ці всі двіжухи, всі ці зустрічі з друзями. Е, це жах. Всі п'ють. Ну, не всі, але більшість людей п'є, так чи інакше, чи потрошку, чи побагату, але п'ють майже всі. Тому я хочу затрагувати цю тему. Я взагалі... Зараз я взагалі спокійно до алкоголю відношуся і можу і налити комусь, і понюхати, але я більше в своєму житті до нього не притронусь. І ні за які гроші цього світу я більше не дотронусь, не спробую алкоголь, тому що, тому що я розумію, що більше я можу не вибратися з цього, з цього дна, на якому опинилася я. І крім чоловіка, який вже почав мені під кінець сказати, що в мене ось така, ось таке обличчя було, йому соромно було зі мною виходити кудись. Він мені напряму почав це казати: подивись на себе, ти реально вже обличчя схоже на алкоголічне, ось це жіноче, знаєте, таке роздуте, з мішками ось такими під очами.
І в мене навіть е, зараз ось тут мішок на віці, він ніяк не зійде і, можливо, це лишиться на все життя. І ось саме жіночкам я хочу розповісти про те, що навіть нарколог, коли я кодувалася, мені сказала: дівчата, що ви з собою робите? У алкоголіків є така стадія, коли в них змінюється обличчя, особливо у жінок. І вже шляху назад немає, ніякого. Вже ви не повернете собі свою красу. Я зупинилася більш-менш вчасно. Ось це єдине, що в мене лишилося, це ось це повіко. А все інше я повернула. В мене здулося обличчя, в два рази стало меншим. Я одразу ж схудла на десять кілограмів, не прикладаючи ніяких зусиль. Тобто це все був набряк, рідина, яку скаплював організм, намагаючись спасти мене з останніх сил. Ось. Фух, тяжко мені про це казати, але потрібно. Я вважаю, що потрібно про це казати, про це мало хто кажуть. І мені багато хто казав, навіщо ти це розповідаєш взагалі таку історію страшну. А чого мені соромитися, люди? Мені соромно було, коли я була постійно з перегаром і постійно п'яна. Ось тоді мені було соромно. Зараз мені ні капельки не соромно, це мій досвід, це моє життя. І я пишаюся собою, що я через це, через це все пройшла і вийшла е, гарною, нормальною людиною. Зараз я не вживаю алкоголь, також я е, майже вже місяць як тому я кинула палити, я ще й палила також з чотирнадцяти років, але палити то таке, то, знаєте, кинув і забув. Ну, в порівнянні з алкогольною залежністю кинути палити то квіточки, насправді. Хоча я гадала, що з сигаретами я буду до кінця свого життя, ось чесно, до останнього думала, але потім все ж таки вирішила, що потрібно з цим щось. Ну, це вже не вписується в мій образ життя, знаєте, я така вся спортивна, я і бігаю періодично, я і туди, і сюди, і на танці ходжу. І взагалі намагаюся вести активний спосіб життя, але цигарки вже не підходять мені, ось, я вже це переросла. Але якщо б я лишилась з алкоголем, друзі, можливо, мене б вже не було в живих. Це я вам чесно кажу. І е, сподіваюсь, що я не даремно це розповідаю. Сподіваюсь, що я комусь все ж таки допоможу зробити правильний вибір у житті і не пробувати ніколи алкоголь. А якщо і навіть ви пробували, то зупинитися вчасно, поки ви ще можете. Поки вас ще не трусить від думки, що ви не вип'єте на якомусь святі, поки у вас не, не портиться настрій від того, що ви не вип'єте на Новий рік, Не розпочинайте, чесно, це, це не вартує нічого. Ви потім будете ходити в туалет своїми мізками і будете дуже сильно жалкувати про це. Тому мені важко було відкритися вам, але я вважаю, що потрібно про це казати, ніхто про це не каже, особливо жінки про це не кажуть, хоча у дуже багато жінок є проблеми з алкоголем. Це не тільки чоловіча залежність, ні. І є люди, по яким ви ніколи не скажете. От ми, мені досі ніхто не вірить, що я пила як справжній алкоголік, але ну, я ж не буду людям доказувати, розказувати, в яких дозах я вживала і так далі, і тому подібне. Тому, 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 тому не пийте алкоголь. Про цигарки я не буду розказувати такі лекції, це вибір кожного. Я не вважаю, що цигарки там дуже шкодять комусь, всі знають наслідки і так далі, і тому подібне. І насправді я вважаю, що зараз те, що молодь наша димить ось цими одноразками, це набагато гірше. А ось про алкоголь, так, це страшні речі. Це не потрібно взагалі чіпати, і людині це не потрібно. Ні для розслабитися, ні для антистресу, це взагалі депресант алкоголь. Тому довгий ролик вийшов, але я вам відкрила свою душу і сподіваюсь на те, що це все недаремно я розказую, роблю і так далі, і тому подібне. І на моєму каналі тепер буде така тематика. Я ще планую, все ж таки, я знайшла у Харкові клуб анонімних алкоголіків, я планую туди додзвонитися і все ж таки провести там зустріч з цими людьми і розповісти свою історію ще і там. Можливо, я комусь дам якусь цінну пораду. Тому що коли в мене були проблеми, мене дуже рятували канали на Ютубі, які е, в основному хлопці розповідали, як вони побороли алкогольну залежність. Тому ставте мені вподобайки, щоб це відео потрапило як набагато на більшу аудиторію. Пишіть коментарі, пишіть вашу думку, що ви думаєте стосовно алкоголю. І е, всім гарного дня, мирного неба і гарного дня. Па-па!